На що потрібні ці дрони? Як вони допомагають в першу чергу рятувати життя наших бійців? От такий от дрон, він невеличкий зовсім, важить кілька кілограм, бойова частина тут 1,5 кілограма максимум. Але він надзвичайно ефективний, якщо він попадає. І ми робимо так, щоб вони попадали. Ми отримаємо дрони від держави. Третій армійський корпус прикладає дуже великих зусиль, щоб ми були забезпечені. Волонтери нам надсилають дрони. За кордону навіть люди збирають дрони самостійно. Я певен, що хтось із вас в проєкті «Соціальний дрон» теж збирає ці дрони для нас. Ворог постійно модифікує свої засоби протидії. І оцей дрон, який вчора ще був верхом, вершиною технології, нам присилають непогані дрони. Але сьогодні вже він не буде працювати, бо ворог модифікував свої засоби протидії. І ми навіть уже не купуємо самі дрони, ми купуємо до них запчастини за ті гроші, які ви нам донатите. Ви нам допомагаєте поміняти антенну, поміняти камеру, поміняти систему наведення, поміняти систему підриву, для того, щоб цей дрон був актуальний і виконував завдання.